Магічна крамниця «Подарунки для злодіїв». Останній в цьому році покупець завітав до крамнички магічних речей незадовго до закриття, десь о 20-й годині. Він довго обирав особливі дитячі подарунки, розпитував пана господаря про різні чарівні іграшки. Нарешті відвідувач пішов у сніжну темряву, цілком задоволений з повними руками яскравих пакунків. Пан розумник зітхнув з полегшенням, почувши радісне сніжне. Уважно оглянув свої володіння, чи все на своїх місцях. Опісля він вдягнув тепле пальто і шарф і з лагідною усмішкою звернувся до мене.
На все добре, мила. Побачимось у новому році. Бувай здоровенька!
Я радісно кивнула у відповідь та помахала на прощання. Гарно відсвяткувати. Пан розумник вийшов з крамниці у невідомий, хрумкий, мерехтливий світ та зачинив двері на ключ. Всередині одразу настала тиша і невимовна краса, бо магічні артефакти почали засинати та сяяти від задоволення. Мені спати зовсім не хотілося, тож я почала потихеньку наспівувати різдвяну мелодію, ніжно дзенькати у численні дзвоники. Мій напарник теж забурчав щось у такт. Проте брязкіт, що почувся наступної миті, заглушив би цілий хор колядників. Ми почули відчайдушний дзвін розбитого скла, а потім у величезну дірку у вікні увірвався холодний, нахабний вітер, схожий на дикого, голодного вовка. Ой, лишенько! А за ними справді з'явилися вовки. Дві темні, хижі тіні вдерлися крізь розбите вікно усередину крамниці, несучи із собою незнайомий запах небезпеки. Я насилу втрималася, щоб не заверещати. Вовки! У нашій крамниці! Жах! Вони ж можуть зжерти яйця жар-птиці, а то ще гірше – образити малюка. Я злякалася до мурашок, коли раптом вовки піднялися на задні лапи та заговорили справжньою, хоч і дивною людською мовою. Жіночий голос прошипів.
Клята заметіль, холод собачий. В мене цей дурнуватий сніг навіть в носі.
Вовчиця почала пританцьовувати. З неї полетіли сніжні крихти. Грубий чоловічий голос відповів.
Досить скиглити. Краще протри очі та пішли подивимось, що тут за дарунки нам залишив добрий Санта.
Почувши це, я знітилася, бо то були гості гірші за вовків. То були люди, погані люди. Саме про них стільки жахливих речей розповідав пан господар. То були злодії, грабіжники, мисливці за магічними артефактами. Я затремтіла від жаху та обурення. Ми щойно з паном розумником гарно прибралися. Все навкруги блищить чистотою. А ці нахаби вдерлися до нас у своїх брудних чоботях. Наводять безлад та ще й зазіхають на наші скарби. Тим часом двоногі вовки увімкнули ліхтарики та почали свою огидну кримінальну справу. Спочатку вони оглянули затишні домівки, де спали артефакти. Це викликало у них величезне захоплення. Вони навіть на деякий час застигли, як стовпи, витріщаючись на різні дивовижі. Це й зрозуміло, бо в нас найкращий асортимент. Я чула, як вони здивовано перегукуються.
Ти диви, скалозуб, яка гарна снігова кулька.
Промовила вовчиця. Вона схопила з полиці льодовий шторм, артефакт, що колись належав самій сніговій королеві, коли та ще була маленьким дівчиськом.
Дурня, ось краще поглянь, що я знайшов. Дуже цікаво, що ця штуковина відчиняє. Можливо, мала, нам випав джекпот.
Вовк показав своїй подрузі сяючий срібний ключ з візерунком у вигляді троянди. Я ледь не посипалася від сміху, а мій напарник взагалі покотився від реготу. Добряче так покотився, майже до самих грабіжників.
Що це? Ти чуєш? Ніби хтось тут є.
Насторожилася дівчина-вовчиця.
Та то в мене в животі бурчить. Я так квапився на полювання, що не встиг повечеряти.
Відгукнувся з хижою посмішкою хлопець. Але злодійка про всяк випадок посвітила ліхтариком у себе за спиною. Треба було бачити її обличчя, коли вона раптом побачила там малюка. Очі дівчини стали завбільшки, ніж окуляри пана розумника. Вона почала щось мукати, немов була вже не вовчиця, а якась коза. Нарешті її спільник озирнувся та побачив, що так налякало дівчину. Він пирхнув зі сміху.
Та це ж просто тупий гном, яка потворна безглузда іграшка. Не дивно, що вона тут бовтається, та ніхто її не купує. Гарні речі під ногами не валяються.
Я навіть злякалася, так що ніхто не ображав мого найкращого друга. Навіть не можу уявити, які веселощі тепер очікують на незваних гостей. Після такої грубості, що здавалася навіть гіршою за крадіжку, домовик з роду вартових геть почервонів та почав стрімко рости. Він завжди збільшувався в розмірах, коли відчував величезні емоції, що не міг вмістити в своєму маленькому зачарованому серці.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Артефакти вже не сплять. Нумо, покажіть нахабам, як ми вміємо провчать.
Отакої! Малюк так розлютився, що вирішив активувати навіть такі потужні арти, як льодовий шторм та трояндовий цілунок. В ту ж саму мить артефакти, що знаходилися у долонях грабіжників, прокинулися та засяяли кожен своїм неповторним світлом. Це було найяскравіше видовище цього року. Снігова куля випромінювала таке сліпуче сяйво, що дівчина зовсім зблідніла та втратила здатність навіть мукати. Стривожена куля почала стрімко вкриватися льодом, що нагадував маленькі гострі айсберги. Дівчина підскочила на місці, трясучи руками. Намагалася позбавитися небезпечної іграшки, та було запізно. Артефакт примерз до її долонь. Здавалося, він став її невід'ємною частиною, хоча насправді то вона зробилася його придачею. Вже за мить льодові чари вкрили руки дівчини до самих плечей, а далі все її тіло. Останньою заледеніла голова. Тепер на місці злодюжки застигла налякана статуя з арктичної криги. Хлопчина встиг відкинути трояндовий цілунок, та це не врятувало його. З візерунку на артефакті стрімко виривалися міцні паростки троянд. Крадій налякано заткував. Йому відібрало мову. Паростки швидко перетворювалися на густі трояндові хащі з тисячами гострих шипів. Вони тягнулися до злодія, оточуючи його з усіх боків. Незваному гостю, який потрапив у дуже колючу пастку, не залишилося нічого, як завмерти. Разючі шипи майже торкалися його шкіри. Ще мить і роздеруть обличчя. Злодій тремтів, з його очей котилися сльози. Він намагався щось сказати, але боявся й рота відкрити. Домовик з роду вартових задоволено усміхнувся, склав на грудях працьовиті рученята.
Сподіваюсь, тепер ти зрозумів, дурнику, що цей ключ нічого не відчиняє. Навпаки, він зачиняє, ув'язнює тих, кого потрібно зупинити, дати їм час добряче подумати над своїми вчинками.
Промовив мій друг. Я дуже ним пишалася.
А знаєте, вам ще пощастило. Обрані вами артефакти виявилися майже безневинними. Правда в тому, що у кожного з наших друзів-артів є як світла, так і темна сторона. Такі недобрі люди, як ви, пробуджують, самі відчуваєте що.
Отже, ви відбулися маленькими подряпинами, хоча хто зна, які жахіття звалилися б на ваші голови, торкнись ви цього дивовижного предмета.
Домовик змахнув рукою, неначе фокусник, аж раптом на його голові з'явився білий циліндр.
Чи сподобаєтесь ви всезнаючому капелюху? Зараз побачимо.
Усміхнувся мій друг. З обережністю та повагою він зняв білий циліндр зі своєї світлої голови та наблизився з ним до замерзлої злодійки. Мені здалося, що капелюх зіщулюється з кожним кроком, змінює не тільки колір, а й вираз обличчя. Поруч із крижаною статуєю він став брудно сірим та похмурим. Здавалося, над ним зібралися грозові хмари. Вартовий зітхнув.
Дівчино, вдягни ти цього капелюха, усі ці хмари назавжди оселилися б в твоїй голові. Хоча ти не така вже й погана, просто не вмієш радіти життю. А що мій мудрий капелюх скаже щодо цього ледащого хлопця?
Циліндр скривився та одразу ж почорнів.
Ну, так я й думав. З тобою, хлопче, все зрозуміло. Такі, як ти, під впливом цього капелюха можуть опинитися в найдурнішому дні свого життя та й застрягнути там, поки не виправлять свій найгірший вчинок. Дякую тобі, мій магічний друже, та повертаю тебе у більш приємне місце. А ми з моїми незваними гостями продовжимо захопливу екскурсію.
Чарівний циліндр прояснився та розтанув у повітрі, а домовик продовжив тим особливим тоном, який розповідають страшні історії.
Зараз я розповім вам про мого давнього друга Сфінкса. Він великий майстер загадувати загадки та влаштовувати геніальні пастки. Уявіть, ви торкаєтеся своїми жадібними рученятами дивної золотої піраміди, яку можна крутити, як кубик Рубіка. Вам цікаво, що за штука така? Ви продовжуєте крутити та тицяти її, немов то якась дитяча іграшка, і зненацька порушуєте спокій прадавнього, могутнього артефакту. Що далі? А далі з'являється страшний пустельний вихор, який, немов піщинку, затягує вас. Здогадайтеся, куди? Прямісінько у володіння нашого винахідливого сфінкса. Бачу, до вас вже почала доходити правда. Так, ви і оком не встигнете блимнути, як опинитесь всередині цієї маленької, але сповненої безлічі сюрпризів піраміди. Хочете дізнатися, що буде з вами потім? Ви будете блукати темними лабіринтами та відгадувати нескінченні загадки, якими так любить бавитися її господар. Виходу звідти немає, окрім єдиного – відгадати усі загадки та здолати усі пастки безсмертної істоти. Звісно, шансів у вас ніяких.
Домовик так увійшов в роль, що зараз сам нагадував того хитрющого сфінкса, тільки рум'яного та з бородою. Вартовий клацнув пальцями. Тієї ж миті на його долоні з'явилася невеличка дерев'яна скриня, прикрашена найтоншою різьбою у вигляді павутиння.
А якщо б ви зазирнули до цієї милої скриньки, ото настав би грець. Це ловець подиху. Всередині живуть двоє братів. Якщо скриню активують нахаби типу вас, то прокинеться злий брат. Він страшний, коли сердиться. А ще він дуже полюбляє лоскотати. Тільки уявіть, як вас залоскоче величезний, волохатий та восьмилапий павук. Добрий ловець виходить до тих, у кого щира душа. Він теж виглядає як гігантський павук, тому треба бути не тільки добрим, а ще й сміливим, сильним духом. Тим, хто не злякається, він сплете його заповітну мрію. Ось, наприклад, мені він напавучив ідеального друга. Проте, впевнений, ви ніколи не здогадаєтесь, хто це.
Саме у цю мить відчинилися дверцята старовинного зачарованого годинника, що змайстрував 100 років тому дідусь пана Розумника. Звідти вилетіла яскрава пташка, схожа на казкову зозулю. Вона почала кружляти по залі та голосно верещати. Скоро Новий рік! Закінчуйте справи! Пора святкувати! Я схвильовано замахала гіллям, від чого мелодично дзенькнули розписні яскраві кульки, якими мене з любов'ю прикрашали дітлахи. Це привернуло увагу малюка.
Гадаєш, вони все зрозуміли?
Задумливо спитав він. Я радісно продзвеніла у відповідь. Трояндовий в'язень відчайдушно закивав головою та зойкнув від болю. Гострі шипи впилися в щоки.
Вибачте, ми вчинили погано, але ми все зрозуміли і більше так не будемо.
Гадаєш, він каже правду?
Примружився домовик. Я усміхнулася. Впевнена, це стало для них гарним уроком.
Вважаєш, що їх треба відпустити?
Знов звернувся до мене мій друг. Так, звісно, всі заслуговують на другий шанс. Ще цілу хвилину вартовий розмірковував, радився зі своєю довгою бородою.
Ну, добре. В новорічну ніч завжди стаються дива. Відпустіть їх, мої дивовижні друзі.
В ту ж саму мить льодовий шторм знов перетворився на милу снігову кулю. Лід на дівчині почав швидко танути, від чого під її ногами утворилася велика калюжа. Трояндовий цілунок теж розпочав зворотну дію, втягуючи всередину свою чарівну квіткову армію. За хвилину він знов перетворився на безвинний ключ. Нарешті незвані гості були вільні.
Я зрозуміла, якщо робити погані речі, можна заледеніти назавжди. Вибачте, будь ласка, а доброта, навпаки, зігріває.
Вимовила дівчина, коли відтанула. Домовик з роду вартових погрозив пальцем і наказав.
Жадібність та підступність – найгірші подруги для людини. Краще подружіться з деревами. Вони завжди вам вкажуть вірний шлях. А тепер бігом додому і почніть новий рік з доброї справи.
Мій кращий друг наспівував Щедрика та дивився, як колишні злочинці, борсаючись, вибираються у розбите вікно та тікають засніженою вулицею. Падають через ожеледицю, немов незграбні пінгвіни, але допомагають одне одному піднятися та втриматися на ногах.
От люди! Сподіваюся, після нашої маленької пригоди цим двоїм навіть на думку не спаде ще раз пограти в злодіїв.
Пробурчав він, замальовуючи магічним олівцем величезну дірку у вікні. Тим часом я готувалася до святкування, увімкнула усі свої ліхтарики, причепурилася гірляндою. Домовик вже полагодив віконне скло та приготувався запускати святкові феєрверки. До речі, він саме їх зробив і дуже цим пишався, бо то були особливі домашні феєрверки, які нікому не могли зашкодити. Я обожнювала моменти, проведені разом з моїм найкращим другом. Звісно, ми іноді сварилися, часто мали різні думки, але не було нікого, хто б так добре розумів моє загадкове ялинкове серце. Жодна голочка не впаде з моєї гілки, поки він поруч. Я би з радості його обійняла, але малюк каже, що я геть колюча. Так це ж від щастя, відповідаю. І ось дверцята годинника відчинилися вдруге. Пташка злетіла під саму стелю і заспівала новорічну пісню, вітаючи всіх зі святом. Артефакти засяяли, як дорогоцінні скарби. Такий чудовий в них був настрій. Я усміхнулася і загадала бажання. Давно мріяла станцювати танго. Готуйся, мій милий друже, ото буде сюрприз.